Ручки скоби ABARO ідеально підходять для вхідних алюмінієвих, дерев'яних, металопластикових дверей та хвірток. Часто використовуються з електромеханічними та електромоторними замками. Виготовлені з нержавіючої сталі М триста чотири, тому не бояться дощу, снігу й частого використання. Сміливо встановлюйте їх у місцях з великою прохідністю, таких як торгові центри, ресторани, магазини, готелі тощо. Ручки скоби ABARO представлені у двох моделях. ABARO Bali з круглою трубою діаметром тридцять два міліметри. Зручно тримати, комфортно відкривати. Ідеально для сучасних скляних дверей, офісів та житлових будинків. ABARO Sydney з прямокутною трубою сорок на двадцять міліметрів. Стильний варіант для суворіших лаконічних дизайнів, наприклад, на чорних металевих дверях чи масивних хвіртках. Обидві моделі мають широкий розмірний ряд. Кріплення ручок до дверей можливе як під кутом сорок п'ять, так і дев'яносто градусів. Для хвірток, алюмінієвих та металевих дверей рекомендуємо ручки з кутом сорок п'ять градусів. Це забезпечить зручний доступ до серцевини. Ручки з кутом дев'яносто градусів можна сміливо встановлювати там, де немає обмежень по монтажу, наприклад, на скляні або металеві двері. Комплект ручок скоб монтується за рахунок наскрізних отворів. Фіксація кожної ручки здійснюється окремо за допомогою шпильки, втулки і гужона. Вони входять до комплекту. Наявне кріплення також дозволяє надійно встановити кожну половинку незалежно одна від одної. Це стане особливо актуальним, якщо немає можливості для створення наскрізних отворів. Колір нержавіюча сталь універсальний, виглядає гармонійно з будь-яким відтінком дверей, а для довершеності інтер'єру можливе виконання в різних кольорах. В комплектацію входить ручки скоби та комплект кріплень. ABARO зроблено відмінно.